Так, добрий день. Ми з України. Ми не волноваємося, ми працюємо. Так, ще 4 касети кукурузки посадила. Ось як кукурузка раніше посаджена себе почуває. Яка ще тільки, тільки ось, бачите, проклюється. А деяка он прям вся касета стоїть така шикарна. Угу. Тут, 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 тут. Оп. І більш немає. Тому що накривашку не знімаю, вже на ніч зніму. Так, тут ще не бачила нічого. Ну і свіженько. Свіжачок. Да? Отак от. Огірки вже просто зацвітуть у мене на підвіконні, напевно. Ой-ой-ой. Так, салатик треба вже висаджувати. Помідорки отаке, сидять, тому що сонця немає. Огірки, огірки. Вон, дивіться, зацвітуть скоро. А коренева, а коренева. Отаке. Вже сімідольки старіють. Треба вже щось з цим робити. А як робити, коли отаке? Холодина страшна. Зараз піду огляд робити, що там у мене в теплицях. От. От такі діла. Короче, хабанеро перчик нема. Ку-ку. Ти де? Навірно, і не буде. Оце такий німецький перець. Ну, видно, що німецький. Це гіркий перчик отакий. Німецький. Свіженький, все нормально. Привезли мені 8 там насіниночок, було такий модний. Ну, нема. Подзвоню братовій жінки, спитаю, в неї що є. Вона ж теж висадила. Ну, вона ще казала, мочила. Я не мочила, нема коли. Так кинула, ну. No. Перчик. Ну, подивимося. Вже я не знаю, скільки він тут сидить у мене. Може, ще й вилізе. Подивимося. Так, салатики треба висаджувати. Я, коротше, надумала, буду висаджувати цей Повз помідори. Там в мене крапельний полив і є вільна крапелька, і я туди повисаджую, не ношу. Так, ну є кукурузка в село. Я, правда, не знаю, як її буду вести, а це в касетах. От це, звісно, для мене сюрприз буде такий. Ну, нічого. Що нам привикати, чи що? Отаке. А кавунчики, коротше, скоро вже зав'яжуться в мене тут. О. Не? Отакі кавунчики, кавуняки. От, вже просяться в ґрунт, а що ж? А що ж? А там воно. Ще чекаємо. Ось о кавунчик, дивіться, які листочки. Оп. І оп. І вон вже які верхушечки. Хоч би не зав'язався в мене тут. І. А я вже в дворі зимову курточку вділа. Там же ж зима, а як ж? Да? От. Що хотіла показати? Думаю, не можу пройти мимо. Гляньте. Гляньте на цю красу. Які в мене будуть в цьому році півонії. Пережили все, що тільки можна, і вон які вони. Це моя любов. Моя любов півонії. Бузок і півонії. Оце мої байлін, там ще мурашки. Мої улюблені самі квіточки. Та ти що? Як розпахнеться, я вже не можу дочекатися. Вже он, бачите, скоро-скоро. Отакий кущик. А де я його взяла? Знаєте, де я його взяла? Чоловік на роботі копнув, там у них кущі здорові. Ще давно-давно, дуже давно. Значить, був один отакий, одненький, отака гілочка з корінчиком, одна манюсінька. У мене не було навіть надії на нього. Але ж я дуже люблю і посадила. І от. І оце він в мене один єдиний. Собака його виривала раз 10, навірно. А він ось. Отакий. Красавчик. В селі в мене немає, звісно, нічого, вимерзло геть. Ну, а тут буде. Ще покажу. 12 травня. В якому абрикоси? Їх мало, звичайно, мало. Було більше, якби не померзли, але ж розміри це капець. О.
Я у шоці. Так, прийшла на город позиркать, що тут у мене. Що тут у мене? Тут трішки, бачите, щось треба ще закріпити цю дугу. Бо воно падає. Нічого. Закріплю. Ну, наче тут все добре. Вже полуничка така гарненька. Ну, от як тепер залізти показати, я навіть. О, бджілочка. Ти що, бідолашна, змерзла? А що ж я зроблю? Ти мене не вжаль, будь ласка. А то в мене алергія. О, бачите? Слава Богу. Щось та буде. Отако. Тут так файно і тепленько, що навіть виходить не хочеться. Ну що, дивимось. Стоять мої хлопці, красунчики. Она. Готові цвісти. Ну, та й вперед. Перці. Нормально. Слава Богу, стоять. Ні, а це що? Оце що тут? Ти що тут проникалась чи що? Красотка. Перчик он який же. Та ти що? Так, помідорки, яких відкрить. Чоловік білив дерева. О, побілив усе. Все агроволокно мені. Ну, воно ж гарне. Ви готові, хлопці? Ви готові в село? Готові, готові, вже не можу дочекатися. Але будемо трошки ще чекати, мабуть, в п'ятницю. Сьогодні понеділок, 12, от в п'ятницю ми поїдемо. Що зможу, перевезу. Того, що ну все, звичайно, в машину не влізе за один раз. Тому будемо починати з найбільших. Ось найбільше, дивіться, які кабани. Ой, який стволик, бачите? Хорош, хорош.
І ось уже викидає квіточки. Отакі. Отакі. Тільки висаджу, воно і зацвіте мені. Так, ну поїхали далі. Це не знаю, сьогодні обіцяють нам плюс 3. Щось так в мене жим-жим, знаєте. Хорошо, що я перці ще не висадила. Нехай стоять в розсаднику. Того що. Того що. Ну, я у баню, того що. Ті щось не відходять, мої померші. Так, ну тут все добре. Шпинатик он шурує. Горох теж. Туди я не полізу. Бачите, в мене ще тут доріжки немає, не привезли ще з села. А от, я думаю, з кабачками все норм. Так. Тут теж. Ну що, погнали по теплицям. О, тут жарень. Відкрию трішки ненадовго, хай провітриться. А тут воно, ну, квіточки наші. Так, помідорки. Щасливі, нормально. Значить, тут що? Сьогодні буде висадка. Тут тепло, так що я буду зараз брати лопаточку і уперед один грохнувся в мене. І вже й бошку задер. Да що ти будеш робити з вами, га? Бачите. Постій трохи, не падай. Нічого, вирівняється все. Ось такі помідорки, ви бачите? Вони мені по коліну. Навіть більше. Так, горох. А що горох? Горох. Горох класний хлоп. Скоро вже будемо збирати врожай. У мене ж слинки. Все ж, дивіться, який класний. Так, перчик. Що перчик, перчик? Наче нічого. Тут такі квіточки, ви бачите? Ось він трохи упав, ну нічого. Тут помідорки файні. Так, ну, набирайся мужності і на висадку помідорків. Скоро вже буде горох.
Так. Ну, а салат я хочу ось, бачите, крапля в мене. Получається три. Три свободні, але ж я отут посерединки, отут салатик. І тут посерединки салатик. Все одно ж треба капати, воно буде капати, ну, чого просто так, я можу тут салатик висадити. Правильно? Правильно. Так що це ще робота. Робота, робота.